В місті Жовті Води невідомі зірвали два національних прапора України, які були прилаштовані на фасадах організацій та установ. Так, у невідомому напрямку зник прапор, який висів біля входу у відділ освіти, а також в магазині «Комел», що по вулиці Петровського. На одній з оперативних нарад представники жовтоводської міліції звертали увагу на те, що приймають повідомлення про факти провокацій та вандалізму. Тож звертаємось до всіх керівників підприємств та організацій міста. Направляйте письмові звернення до органів міліції, щоб не допускати поширення подібних вчинків. В неділю тридцять першого серпня в Дніпропетровській обласній державній адміністрації відбулася оперативна нарада, куди запросили міського голову Жовтих Вод Василя Тарасенка і директора Східного гірничо-збагачувального комбінату Олександра Сорокіна. Учасники наради вирішували, як ефективніше захистити Дніпропетровщину у випадку воєнної агресії. Конкретно по Жовтим Водам заплановані наступні заходи. В місті Жовті Води буде створено прес-центр координаційного штабу. Він інформуватиме населення Жовтих Вод про наших військовослужбовців, які знаходяться в зоні АТО, та про їхні сім'ї. Прес-центр буде функціонувати в виконкомі в кімнаті сто чотирнадцять. Там працюватимуть волонтери. Також по місту посилюється патрулювання вулиць працівниками варти. А з добровольців буде створено резерв, що захищатиме рідне місто при необхідності. Номери телефонів прес-центру Координаційного штабу оборони, куди можуть звертатись усі жовтоводці, міська влада обіцяє повідомити вже найближчими днями. За останній тиждень в місті Жовті Води зареєстровано кілька пожеж. Так, тридцятого серпня опівночі сталася пожежа в кафе «Франсуа», що знаходиться по вулиці п'ятдесят років Комсомолу. Як повідомляє начальник Жовтоводського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Чорний, пожежа почалася із загоряння пластикових дверей і ролетів. Вогонь вдалося швидко загасити, а орієнтовною причиною пожежі вважають чиєсь необережне поводження з вогнем. Як повідомляє сайт «Имеется Мнение», кілька днів по тому, в ніч на третє вересня, сталася пожежа в дерев'яному будиночку кіоску хлібобулочних виробів по вулиці Кропоткіна, що біля піцерії. Це вже друга пожежа в цьому кіоску протягом місяця. Наразі збитки склали вісім тисяч гривень. Третій випадок пожежі стався на кладовищі в районі Водобуд. Там було вщент спалено металевий вагончик, який належав комунальному підприємству «Ритуальні послуги».
Близько чотирьохсот шкіл Дніпропетровщини перейшли на шестиденку. Нагадаємо, в серпні цього року школам Дніпропетровщини було рекомендовано перейти на так звану шестиденку. Через скорочення ліміту газу на двадцять чотири відсотки школам запропонували протягом першого семестру перенести робочі будні на суботи, а осінні та весняні канікули збільшити. Таким чином, осінні канікули триватимуть з двадцять сьомого жовтня по дев'яте листопада. Що ж стосується Жовтих Вод, наше місто обрало все ж таки п'ятиденний навчальний тиждень. Як повідомила начальник відділу освіти Любов Левіна, осінні канікули триватимуть два тижні і додатковий тиждень відпочинку жовтоводські школярі компенсують інтенсивністю вивчення матеріалу протягом п'яти днів, а не за рахунок субот. За словами Любові Левіної, поки що це стосується лише першого семестру. Як будемо навчатися далі, покажуть його результати. Подібний варіант інтенсивного навчання обрали для себе також школи Дніпропетровська, Кривого Рогу та Марганця. А от виконати навчальний план без додаткових навантажень, але з переходом на шестиденку, вирішили, зокрема, школи Нікополя, Новомосковська, Орджонікідзе, Павлограду, Синельниково та Тернівки. До тимчасової зміни графіку готові також Апостолівський, Васильківський, Верхньодніпровський, Криничанський, Криворізький, П'ятихатський та інші райони.